Пізно ввечері тридцятого грудня та вночі тридцять першого грудня Росія завдала ракетного удару по Харкову, а також атакувала безпілотниками. Цілями терористів стали житлові будинки, офіси, торгівельні приміщення, лікарні та готель. Станом на зараз відомо про двадцять вісім постраждалих, з них дванадцять перебувають у лікарні. Серед пацієнтів двоє дітей чотирнадцяти та шістнадцяти років та іноземний громадянин, журналіст. Потерпілі у середньому та легкому стані. Ворог випустив по Харкову щонайменше шість ракет. Правоохоронці вилучили уламки «Іскандер». Пошкоджені житлові будинки, будівлі готелів, приміщення закладів охорони здоров'я, зокрема обласна клінічна лікарня, обласна стоматологічна поліклініка, дві міські лікарні та транспорт. Також ворог завдав удару по місту Харкову безпілотниками «Шахед», без постраждалих. Пошкоджені відділення банку, інститут метрології, житлові будинки, адмінбудівлі та кафе. Також вночі окупанти обстріляли село Борова Ізюмського району. Пошкоджено приватне домоволодіння. З-під завалів будинку вилучили тіла жінки та двох чоловіків. Дані встановлюються. Як заявив начальник поліції Харківщини Володимир Тимошко, росіяни влучили по будівлі готелю «Kharkiv Palace» та по житловому будинку у центрі Харкова ракетами «Іскандер-М». За його словами, відомо, що у готелі були заселені тридцять чотири номери, але яка кількість гостей перебувала під час атаки, ще не підрахували. А на думку мера Ігоря Терехова, атаками напередодні Нового року росіяни хочуть залякати харків'ян. Він наголосив, що цілями окупантів стали не військові об'єкти, а кафе, житлові будинки та офіси. Не минуло й трьох годин, коли по Харкову знову прилетіли на цей раз шахеди. Руйнація дуже серйозна. Це не військовий об'єкт, це житлова забудова, офіси в центральній частині міста. Це геноцид української нації та українського народу. Напередодні Нового року росіяни хочуть залякати наше місто, але ми не злякаємось, ми непереможні і незламні, написав він.